На машинах з іноземними номерами – уже звичне явище для Закарпаття. Тих, хто мешкає біля кордону і купує авто в Є С, а потім так і їздить з єсівськими номерами, більшає. Усе через ціни. У Європі уживані автомобілі значно дешевші. Аби не переплачувати, люди йдуть на всілякі хитрощі. Наш Віталій Глагола розкриває ці секрети.
Українці все частіше змінюють українські техпаспорти на словацькі і кажуть «прощавай» машинам на українських номерах і привіт шикарним машинам на словацькій реєстрації. За останні кілька років у прикордонному Ужгороді помітно побільшало автівок із іноземною реєстрацією. Хто не знає, гадає, іноземців понаїхало. Та здебільшого при кермі браття українці. Павло теж вирішив змінити рідненьку українську Славуту на в рази комфортнішу іномарку із словацькими номерами. Усе за ті самі гроші.
Одним словом, от я купив цю машину, оцей «Опель», продавши просто звичайну Славуту на Україні. І просто величезна різниця в ціні. Наприклад, у нас такий «Опель» коштує у рази чотири-п'ять дорожче, ніж я купив його в Словаччині.
Ціни на вживані машини в Європі і справді значно нижчі від українських. До прикладу, якщо за дві тисячі євро в Україні придбаєш старого ВАЗа із вісімдесятих, то за цю ж суму за кордоном можна вторгувати німецьку Б М В дев'яносто п'ятого дев'яносто восьмого року випуску. Тепер у прикордонних словацьких містах дуже радіють українським автомобілістам. Тільки одна статистика чого варта. У місті Міхаловце поблизу кордону дві третини власників машин – українці, а в містечку Собранце аж вісімдесят п'ять відсотків.
В кожному місті, навіть у деяких невеличких селах є автобазари, тому що словаки теж пристосовуються до українців, до закарпатців. Вони знають, що наші люди використовують такі, скажімо, прогалинки у законодавстві, які дозволяють перевозити авто.
За документи не переживають. Українці у Словаччині можуть бути повноцінними власниками автівки і цілковито нею розпоряджатися. От тільки треба знайти словака, який би погодився стати поручителем. Більшість із них готові це зробити за символічну суму.
Iná osoba môže za držiteľa alebo vlastníka vozidla konať iba v prípade, ak je bolo udelené písomné splnomocnenie, ktoré je overené podpisom vlastníka alebo držiteľa alebo iným rozhodnutím.
Іноземець може стати власником авто, якщо надасть поліції доручення від словацького громадянина, у якому той за нього ручається і готовий прописати автівку за своєю адресою.
Cudzí štátny príslušník s pobytom mimo Slovenskej republiky, evidovaný v slovenských dokladoch ako vlastník, nie je prevádzkovateľom vozidla.
Після цього громадянин іншої країни зможе спокійно перевезти її через кордон.
Єдиний мінус – кожні п'ять днів треба перетинати словацький кордон, бо за день затримки штраф сто сімдесят гривень. Та для ужгородців це не клопіт. Місто межує з Євроспілкою. Більшість тих, хто так їздить, навіть візи шенгенської немає, бо ж і до Європи їхати не потрібно. Ужгородці просто виїздять на нейтральну територію і гайда знову до України. Така процедура займає десь двадцять хвилин.
Громадянин України, якщо заїжджає на митну територію України на іноземній машині, він має знаходитися на території п'ять днів.
Е, Він заїжджає в режимі транзиту. І щоб завершити режим транзиту, йому треба зробити, так як тут в народі говорять, круг або пересічка. Ну, таких машин за зміну у нас проїжджає до п'ятдесяти відсотків.
Рай для закарпатських автомобілістів – це поки що лише Словаччина. В інших прикордонних державах так легко оформити на себе автівку не вдасться. Віталій Глагола, Бейла Бала, Закарпаття, Новий канал.